У вас наразі немає карт на руках.
With us, you start having cards, but right now,
Not playing cards.
Я не граю в карти. Я дуже серйозний. Я є президентом під час війни.
the lives of millions of, and what you're doing is very
War.
Те, що ви робите, це неповага до цієї країни. Якби у вас не було нашої зброї, ця війна закінчилась би за 2 тижні.
over in 2 weeks.
Від Путіна я чув, що за 3 дні.
І продовжували нестися негативні коментарі від команди Трампа буквально всю ніч. Сам президент США сказав, що, мовляв, Зеленський хоче воювати та воювати, а він хоче миру. Венс, після втручання у розмову якого все і понеслося на підвищених тонах, написав, що Зеленському треба попросити вибачення у Трампа. Ну а після інтерв'ю Зеленського краще насправді не стало. Через кілька годин після суперечки у Білому домі Зеленський поговорив з ведучим телеканалу Fox. Він пояснив свою реакцію, заявив, що так відреагував на слова про те, що Україна майже зруйнована, що солдати тікають, що вони не герої, що президент диктатор. Тож ми не спали і зібрали для вас усе, що слідувало після суперечки у Білому домі, від реакцій учасників до публічної підтримки частини американських політиків та світових лідерів. Тож дивіться, а перед цим попрошу вас підписатися на канал. Нам залишилося буквально зовсім трішки до мільйона, а ми надалі будемо розповідати вам найважливіше. Про все розповім тепер по порядку. У п'ятницю Зеленський прибув до США, щоб підписати із Трампом міжурядову угоду про корисні копалини, що мало наблизити завершення війни. Зеленський, пише Reuters, хотів цієї зустрічі, щоб переконати США не стати на бік президента Путіна. Та перед тим, як провести перемовини та підписати угоду, Трамп і Зеленський мали коротко виступити перед журналістами. І тут нагадаю, що це все відбувалося на тлі переговорів США і Росії без України. Президент США зустрів Зеленського на ганку Білого дому. Після рукостискань Зеленський запитав у Трампа, як його справи, на що той показав на Зеленського пальцем, коментуючи його зовнішній вигляд.
Сьогодні він переодягнувся.
І перейдемо до їхньої розмови. Перші 40 хвилин усе було спокійно. Зеленський показав Трампу фото звільнених українських полонених та наголосив, що Україна не піде на припинення вогню без гарантій безпеки. Трамп запевнив, що незабаром у східному залі угоду про корисні копалини підпишуть, та в якийсь момент тон цієї розмови різко змінився. Але саме тоді, коли в неї вступив віце-президент Венс насправді. Він сказав, що війну потрібно вирішувати дипломатією, чим і займається Трамп. На що Зеленський відповів, що Росія почала агресію ще у 2014 році, та Путіна за цей час ніхто не зупинив, пригадавши і президентство Трампа. Венс відповів не менш емоційно. Зеленський не мовчав. Послухайте самі, як це було.
What kind of diplomacy?
Про яку дипломатію ви говорите, що ви маєте на увазі?
What do you mean?
Я вважаю, що це неповага – приходити до Овального кабінету і намагатися обговорювати це перед американськими ЗМІ. Зараз ви змушені відправляти призовників на передову, тому що у вас проблеми з особовим складом. Ви повинні дякувати президенту за спробу покласти край цьому конфлікту.
Ви коли-небудь були в Україні, щоб говорити про наші проблеми?
Та напруга тільки зростала. Розмова перейшла на підвищені тони. На тезу про проблеми із особовим складом в українській армії Зеленський відповів, що під час війни проблеми є у всіх, і США, на думку Зеленського, в майбутньому це відчує.
Під час війни проблеми є у всіх, навіть у вас. Але у вас є чудовий океан, і ви цього зараз не відчуваєте. Але відчуєте в майбутньому. Хай вам Бог допоможе.
You don't know that.
God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't, you gotta
Не кажіть нам, що ми відчуватимемо. Ми намагаємося вирішувати проблеми. Не кажіть нам, що ми відчуватимемо.
Я не кажу вам.
Тому що ви не в тій позиції, щоб це диктувати. Ви не в тій позиції, щоб говорити, що ми відчуватимемо. Ми будемо почуватися дуже добре і дуже впевнено. Зараз ви не в дуже добрій позиції.
feel very good and very strong.
I'm telling,
Ви відчуєте цей вплив.
Венс дорікнув Зеленському за нібито невдячність за підтримку США. Трамп поведінку українського президента назвав неповагою до США та продовжував наголошувати, що Україна перебуває не у вигідній позиції і не має карт на руках.
Зараз ви не в дуже вигідній позиції. У вас наразі немає карт на руках.
With us, you start having cards, but
I'm not playing cards.
Я не граю в карти.
right now you
Я дуже серйозний. Я є президентом під час війни.
lives of millions of, and what you're doing is very
President in war.
Те, що ви робите, це неповага до цієї країни.
Чи сказали ви хоч раз спасибі?
Багато разів.
Якби у вас не було нашої зброї, ця війна закінчилась би за 2 тижні.
over in 2 weeks.
In 3
Від Путіна я чув, що за 3 дні.
Трамп заявив, що або Київ підписує угоду з Вашингтоном про копалини, або, процитую, ви будете воювати самі. Красномовно на цю сварку відреагувала посолка України в США Маркарова. Вона перебувала в цей момент у залі та опустила голову і закрила рукою обличчя. Ви вже могли бачити ці кадри у мережі.
Ask our people about ceasefire, what they think.
Після гострої суперечки Зеленський з Трампом розійшлися по кабінетах, пише CNN. Трамп проконсультувався зі своїми ключовими радниками, і саме тоді, повідомляє видання, він остаточно вирішив: Зеленський не в тому місці, щоб вести переговори. Тож президент США і доручив держсекретарю Рубіо та раднику з нацбезпеки Волцу передати, що Зеленський має піти. Представник Білого дому розповів CNN, що українська делегація виступила проти та хотіла продовжити переговори, але їм відмовили. В Білому домі після цієї зустрічі опублікували заяву. В ній повідомили, що, мовляв, США не дозволять іншим країнам користуватися собою. Трамп заявив, що Зеленський може повернутися, мовляв, коли буде готовий до миру. Та, за словами американського президента, Зеленський прямо після суперечки захотів повернутися до Білого дому, але Трамп сказав журналістам, що йому це вже незручно і він зустрітися не може. Зеленський, на його думку, має думати про мир, а не критикувати Путіна.
He's got to say, I want to make peace.
Він має сказати: я хочу досягти миру, а не стояти і говорити Путін те, Путін це. Ці негативні думки.
All Negative things.
Зеленський після зустрічі подякував президенту США, Конгресу та американському народу в мережі X. До речі, Трамп під час суперечки дорікнув Зеленському, що той, мовляв, невдячний. Так ось після подяки Зеленський наголосив, що Україні потрібен насамперед справедливий та тривалий мир. А за кілька годин він дав інтерв'ю в етері Fox News. Там він вкотре повторив тезу: ніхто не хоче сильніше закінчення війни, ніж українці, бо саме вони помирають на полі бою. Але водночас Україна має бути в сильній позиції, мати зброю та гарантії безпеки. Власне, на цьому Зеленський наголошує щоразу. Далі ведучий спитав у Зеленського, чи має він вибачитися перед Трампом. Український президент уникнув прямої відповіді.
No, I respect President
Я поважаю президента і поважаю американський народ. І якщо я не знаю, я вважаю, що ми повинні бути дуже відкритими і дуже чесними, і я не впевнений, що ми зробили щось погане.
that we did something bad.
На запитання, чи шкодує Зеленський про суперечку із Трампом, він відповів, я процитую: «Так, я не думаю, що це було добре». Та ведучий спитав, чи можливо ще врятувати їхні відносини з Трампом. Зеленський також відповів ствердно. Мовляв, тому що це більше, ніж просто спілкування двох президентів. Згадав про історично міцні відносини між країнами та сказав, що без подальшої підтримки США Україні буде важко. Однак український президент вважає, важливим є те, щоби Трамп був ближче до України. Сам же президент США раніше казав, що дотримується позиції посередині в цій війні. Україна, говорить Зеленський, готова до миру, але для припинення вогню Києву потрібна зброя та гарантії довготривалого миру. Тепер поговоримо про те, як на цю суперечку відреагували у світі. Зеленський телефоном поговорив із союзниками, зокрема із президентом Франції Макроном та генсеком НАТО Рютте, пише Financial Times. Зміст цієї розмови поки невідомий, утім світові лідери висловлюють підтримку і президенту, і Україні. І до цього я ще повернуся пізніше, ну а поки перейдемо до інших реакцій на те, що відбувалося. І схоже, що журналісти в Білому домі напруженою розмовою приголомшені. Як передає кореспондентка BBC, американські журналісти, що постійно працюють у Білому домі, ніколи не бачили подібного. Вона каже, що це сцена, яку просто неможливо було уявити там. Публічну суперечку між Трампом та Зеленським кореспондент Телеграф назвав виходом за межі найгіршого сценарію. Явний розкол між двома союзниками, пише BBC, був важким і шокуючим видовищем. Європейські лідери, описує ситуацію редактор Телеграф Крісп, з жахом спостерігали за тим, як Трамп публічно принижував Зеленського. Та ця спроба, на думку Кріспа, лише посилить відчуття віддаленості між старим та новим світом. Ще ніколи, як пише Guardian, президент США не принижував та не знущався з опонента, а тим більше союзника, та ще й так публічно, повідомляє видання. Поведінка Трампа була повчанням Зеленського, таку думку озвучив кореспондент New York Times Пітер Брейкер. Він висвітлював роботу Білого дому з 96-го року і каже, що ще ніколи президент США так не повчав лідера країни-союзника, не кажучи про лідера країни, що воює.
Та й взагалі, каже він, за весь цей час в овальному кабінеті такого в присутності камер не відбувалося. Однак Трамп та Венс могли свідомо готуватися до конфронтації, щоб поставити Зеленського ще в слабшу позицію перед переговорами. Про це пише європейський оглядач Financial Times Бен Холл. На його думку, Путін має бути задоволений сваркою та, спостерігаючи, ймовірно, радісно потирає руки, вважає Холл. Схожу думку озвучив і політичний аналітик Даг Клейн в коментарі Суспільному.
For years, Russia has been waiting
Роками Росія чекала і сподівалася, що Сполучені Штати принаймні втомляться підтримувати Україну, але в кращому випадку повернуться проти України. І з обранням Трампа, ви знаєте, здається, що їхня ставка окупається. Це саме те, чого хоче Путін.
what Putin wants.
І тут повернімося до того, як на доволі жорстку розмову Трампа із Зеленським відреагували світові лідери, зокрема європейські та американські політики. І одразу скажу, що їхні заяви з підтримкою неслися певно щохвилини. Все більше і більше з них висловлювали солідарність із Україною. Вони вказували, що саме Росія агресор, а Україна жертва. Нагадав про це, зокрема, Макрон.
Є агресор – це Росія. Є народ, який зазнав агресії – це Україна. Я вважаю, що ми мали рацію, коли 3 роки тому допомагали Україні і вводили санкції проти Росії, і продовжуємо це робити.
Наведу ще кілька заяв. Наприклад, прем'єр-міністр Польщі Туск звернувся до президента та українців і сказав, що ми не самі. Підтримав Україну і ймовірний майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. А Німеччина, нагадаю, друга після США країна, яка надає нам найбільше військової допомоги. Тож Мерц написав, що підтримує Зеленського та Україну. Заявив, що ніколи не треба плутати агресора та жертву в цій війні. Сцени з Білого дому шокували, як він сам каже, і заступника Мерца Вадефуль. Я процитую, як він це прокоментував. Як можна так вдарити ножем у спину президента країни, яка окупована? Вільна Європа не зрадить Україну, зазначив він. Висловлювалися і в МЗС Великої Британії. В заяві керівника Джеймса Клевері йшлося, що українці перебувають на першій лінії оборони та помирають за їхню свободу. Тож британці мають бути вдячні українцям. Колишній високий представник ЄС з питань зовнішньої політики Жозеп Борель написав, що Трамп і Венс влаштували ганебне шоу, і США заслуговують на щось краще. На думку голови дипломатії ЄС Каї Каллас, сьогодні стало очевидним, що вільний світ потребує нового лідера, і Каллас вважає, що цей виклик має прийняти Європа. Публічно підтримали Україну також уряди Канади та Австралії. А лідер демократів у Сенаті США Чак Шумер репостнув на свою сторінку у соцмережі X фрагмент із перепалкою та написав, що Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна, та додав, що демократи Сенату ніколи не перестануть боротися за свободу та демократію. А от сенатор від республіканців Ліндсі Грем після від'їзду української делегації з Білого дому заявив інше. Мовляв, Зеленському треба або піти у відставку, або змінитися, чи поміняти переговорника, щоб відновити перемовини із США. Грем сказав, що 8 чи 9 разів був в Україні і бачив наслідки дій Путіна, і нібито цінує те, що зробили українці, але виступає за відставку Зеленського.
Те, що я побачив в овальному кабінеті, було неповагою, і я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову вести справи із Зеленським. Думаю, більшість американців побачили людину, з якою вони не хотіли би мати справу. Те, як він провів зустріч, як він протистояв президенту, просто переходило всі межі. Йому потрібно або піти у відставку і прислати когось, з ким ми зможемо вести бізнес, або йому потрібно змінитися.
Продовжимо збирати заяви із мережі X. Кіт Келлог, наприклад, спецпредставник Трампа, що має займатися питаннями завершення війни в Україні, зробив репост допису держсекретаря Марко Рубіо, де йшлося, що Трамп в овальному кабінеті відстоював Америку. Тож Келлог додав, що був присутній при зустрічі Трампа і Зеленського, і американський президент, на його думку, справді відстоював інтереси країни, бо ж Америка понад усе. До речі, Рубіо пізніше дав інтерв'ю CNN, де наголосив, що Зеленський має попросити вибачення у Трампа. Він вважає, що саме український президент перетворив переговори у фіаско та назвав його антагоністом. Рубіо припустив, що Зеленський не хоче мирної угоди, хоч і говорить зовсім про інше, адже, на думку Рубіо, неможливо посадити за стіл перемовин людину, яка агресивно розмовляє із лідером США, і нагадав, що Трамп укладав угоди усе життя. Ну а після зустрічі Трампа із Зеленським з обома лідерами телефоном поговорив британський прем'єр Кір Стармер. У неділю, 2 березня, він прийматиме у Лондоні Зеленського та понад 10 європейських лідерів, пише Блумберг. Вони обговорять, зокрема, гарантії безпеки для України. А от глава італійського уряду Джорджа Мелоні повідомила про намір скликати екстрений саміт за участі США, Європи та союзників, щоб також обговорити Україну та актуальні виклики. Ну і у кінці хочу наголосити: наразі немає публічних заяв американської адміністрації опісля зустрічі президентів щодо припинення військової чи гуманітарної підтримки України. Ми продовжуємо стежити за тим, як події можуть розвиватися далі. Поділіться у коментарях, що про цю зустріч думаєте ви та якою бачите ситуацію надалі. Ну а ми вас не залишаємо без рекомендацій. На нашому каналі вийшло нове інтерв'ю Ремовської, де гість аналізує якраз, чи готова Україна та Європа протистояти Росії без США, яку роль може відігравати ЄС та чому за бажання Трампа швидко завершити війну Путін може ставити будь-яку ціну. Тому клікайте на посилання і дивіться інтерв'ю колишнього міністра МЗС Литви Ландсбергіса.